У нашій главі Моше передає лідерство Йєошуа бін Нуну. Слова Тори. «І говорив Моше усі слова пісні цьому народу, він і Ошеа бін Нун». Коментує Раші: «Взята влада в одного і дана іншому». Чому саме Йєошуа? Тому що він служив Моше і не відлучався з намету. Він був повністю відданий Моше. Якби Моше не поставив його лідером, сам собою Йєошуа не міг би керувати народом. Він не мав лідерських якостей. Тому епоха керівництва Йєошуа мала розпочатися ще за життя Моше. Так йому було передано силу. Раші пояснює, чому Тора вживає тут ім'я Ошеа замість Йєошуа, адже це ім'я дав йому сам Моше. Це вчить нас, що він не загордився. Хоча йому було дано велич, він залишився таким самим скромним, як і спочатку. Так маємо чинити і ми. Якщо нам дається влада чи авторитет, не можна думати: це завдяки моїм якостям. Від цього виникає гординя, мати усіх гріхів. Саме скромність і ненадання собі значення дозволяє людині виконувати важливі функції повною мірою.